Де синіє гори, де гори Карпати, туман по долині пливе, струнка, як смерека, близька і далека, гуцулка кохана живе. Струнка, як смерека, близька і далека.
Вітаю вас! Це програма «Скарби народу». І сьогодні ми з вами знаходимося у столиці Карпатського князівства, селі Ілемня.
Дівочі співанки.
Мало кому відомо, але окрім Київської Русі, в Європі існувала ще одна русько-слов'янська держава – Велика Горватія, засновником якої був князь білих горватів Самослав. В 623 році від Різдва Христового він розбив війська аварів і заснував велику державу – Велику Горватію. В 662 році після смерті князя Самослава Велика Горватія розпалась на 4 князівства. Лише у X столітті князь Славник знову на короткий час об'єднав це князівство. У 944 році він разом з київським князем Ігорем брав участь у поході на Царгород. Але пізніше двома своїми походами 988 та 993 року на Краківське князівство і Горватію князь Київський Володимир Великий знищив Велику Горватію. 9-10 століття було часом найбільшого розквіту Сільського князівства зі столицею у Сільсько на Дністрі. Але в X столітті воно було зруйновано, і білі горвати перенесли свою столицю спочатку в Дідушичі на Стрийщині, а в XI столітті в село Ілемню, і було засновано Карпатське князівство. На правому березі річки Ілемка під горою Гулянка височив колись князівський замок. Неподалік замку, після прийняття християнства, була побудована церква. Ще донедавна можна було побачити її залишки. В XIV столітті татари спалили Ілемню. Останній відомий князь – князь Андрій. З польських архівів відомо, що в XVI столітті Ілемні мешкало до 12 тисяч жителів. Після численних татарських набігів село з гір перемістилося в долини, тому проводити розкопки слід в горах за Ілемною. Можливо, тоді відкриється ще одна таємниця стольного граду Прикарпаття.
Навік закохався.
В житті кожного народу релігія і церква відігравали важливу роль. Вони додавали сил, натхнення у подоланні перешкод, зміцнювали народ. Кожна церква славна своєю історією і тісно пов'язана з історією села. Заїжджаючи в село Ілемня, на високім пагорбі стоїть церква. Отож з церковного подвір'я можна побачити усе село. Двері церкви завжди відкриті для кожного знедоленого, кожної людини, яка потребує розради, каяття, прощення. Тут кожної неділі і свята своїм співом віддає хвалу Господу хор Української православної церкви Покрови Пресвятої Богородиці.
Свята Діво, світла зорице, ми тебе славим, наша царице, ми тя взиваєм і руки взносим, спасай нас, спасай, усердно просим. Ми тя взиваєм і руки взносим, спасай нас, спасай, усердно просим. Ми лиш на тіло наше вважали, за нашу душу не пам'ятали. Ми тя взиваєм і руки взносим, спасай нас, Спасай, усердно просим, ми тя взиваєм і руки взносим, спасай нас, спасай, усердно просим. Ми в гріхах світу утіху мали, о страшнім суді не пам'ятали. Ми тя взиваєм і руки взносим, спасай нас, спасай, усердно просим. Ми тя взиваєм і руки взносим, спасай нас, спасай, усердно просим.
З протилежного боку від православної церкви є ще одна культова споруда – Українська греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці. Сюди, як і до будь-яких інших святинь, приходять сотні віруючих. Церковний хор греко-католицької громади прославляє Господа і Богородицю у своїх піснеспівах. І сьогодні ми почуємо їх прекрасний спів.
Мандруючи селами Рожнятівщини, ми шукаємо давні, автентичні рецепти їжі і стараємось по них приготувати. І цього разу село Ілемня не стало винятком.
Ми приготуємо смачну ілемнянську страву токан, а допоможе нам в цьому фольклорний ансамбль «Ілемняночка». Що нам потрібно для приготування токану?
Готування токану треба нам ріпи. Я йду в пивницю, беру ріпи, набираю, мию і потім чищу. І чищу вже кілька, я хочу на кілько, чи пів каструлі, чи кілько токану. І там потім файно помию, яку обчищу, тоді наливаю води і кладу варити. В каструлю кладу вже на огонь, аби се варило, або на кухню, або на
Значить, давайте поставимо, попробуємо поставити, зварити.
газ.
Значить, попробуємо поставити, зварити.
Після того ріпа зварилася, ми відсідили файно і тепер засипаємо муку.
А скільки нам муки треба?
Так приблизно, так треба сипати, сиплю, сиплю, і потім аби вже я виділа, що то вже більше не треба. Так, аби було вже густе.
Аби було, аби не був рідкий.
Беру колотівку і товчу.
І товчу, і товчу.
О.
Треба тримати.
Давайте, може, я вам поможу?
Ну, трохи, ану, молодий.
О, так, о.
Це,
Молодці. Тепер будуть молоді вчитися гопку ліпити.
Все.
Так.
Я собі сподобав дівче в суходолі, мотузком ся вперізує грудиня та голі. А я собі сподобав суходівську хлопку, аби мені і зварила кулешу та й гопку.
Далі задаємо сіль, так?
Соло обов'язково, чи посолено буде.
Кушайте, чи не посолена?
А то мало солена?
Ану, ну, ану.
Ану, пробуйте.
<laughs>
Пробуємо, чи бульба чи ріпа не солена. О, не досолена, треба солити.
Значить, солимо і далі мішаємо.
Так.
Чи токан досолити треба.
Колотити, колотити би не було раз нічого.
А скільки років вже співаєте?
Вже 25.
25 років, так?
Так, так.
Скоро буде дата.
Так.
Будемо відмічати.
І хто вас зібрав, як ви почали?
25 рік.
Ого, то ще, ото та вже, що збирала, то вже померла.
Ага.
Така була старша жінка, як Мечко, то вона є, ми зразу не співали, тут і дві молоді лише такі старші співали, але вже мама теж не співає, ну я пішла за маму.
А я ще співаю.
А вони ще співають. У цій жінці вже якраз ми на
На Анни було 80 років.
82-й рік. О,
80 років було на Анну.
Далі.
А мені тепер по Івані буде 80. О, так, аби добре тут.
Треба печи.
О.
Аби не було того.
Йдемо запікати.
Запікаємо в духовці чи...
В духовці або на плиці.
Далі що ми робимо з цим токаном?
Виливаємо сало.
Ну давайте. Давайте сюди. Так. Скільки треба сала?
А кілько є, ну так, мещинку.
Трошки, аби то, аби ся лиш випекло.
Так трохи аби ж так, аби файно, і потім знов запікаємо, аби відстало
Відстало. Ще далі,
А, і ми...
від колотівки.
колотити далі.
Ага, колотим.
Так, далі товчете, товчете, заки.
Хто тримає?
Так, заки файно не розійдеться сало.
А ну, як думаєте, вже,
Та
Ні, ні, вже.
напевно, муки?
Тепер вже ні.
Тепер ще, ідіть
вже не дає.
Тепер вже ні, бо вже ми сало.
ще запечи на салі.
Ще треба сало запекти ось, так?
Так, так.
Значить, беріть, ідемо ще раз.
Вже маємо ще раз йдемо запікати.
Та не заступи.
Дивіться, ми зварили токан, але я чую, що ви по-своєму варите.
Так.
А як ви варите?
А я варю так. Коли бульба кипить. Я вже не мию, не брізую, але вже розказую тоді, коли бульба кипить. Бульба кипить. Бульба ся варила. Я тоді засипаю мукою, я бульбу не відсіджую. І кладу на огонь, і воно кипить, і кипить, майже вода вже википіла. Так, що вже й нема що відсіджувати. Тоді я колочу, тоді ся файно воно відколочує, тоді я ще знов положу на огонь, тоді ще виколочу, і я не сиплю ніякого сала. Тоді я ладжу вацьки і мачаю сало і їм.
О, у кожного своє.
На ти вацьок.
Дай ми вацьок. О, такий вацьок.
Я вже зробила вацьок.
Ось ми приготували і скуштували смачний токан.
Шановні глядачі, якщо ви не вмієте варити токан, приїжджайте в Ілемня, ми вас научимо, як вариться токан. Коли ми токан і зваримо, ми тоді їмо його із шкварками.
Смачного вам! Село Ілемня чарує нас своєю красою, але найбільше заворожує чарівний спів фольклорного ансамблю «Ілемняночка».
Не співай так рано, соловейку, не співай так рано мені, не завдавай мому серцю жалю, бо я у чужій стороні. Не завдавай мому серцю жалю, бо я у чужій стороні. Як підеш у армію служити, візьми мене, милий, з собою, ти будеш служити капітаном, а я санітарною сестрою. Ти будеш служити капітаном, а я санітарною сестрою. Случайно тебе в бою ранять, случайно машину підвезуть, чистесенько рани перемию, біленьким бінтом перев'яжу, чистесенько рани перемию, біленьким бінтом перев'яжу. А замість м'якої подушки білесеньку ручку підложу, а замість м'якого одіяла гарячий поцілунок піднесу, а замість теплого одіяла гарячий поцілунок піднесу. Не треба так було влюбляться, не треба так було любить. Ти знала воєнні роки, що Любов прийдеться позабудь. Ти знала воєнні роки, що любов прийдеться позабудь.
Ще однією родзинкою цієї місцевості є Ілемський водоспад. Гірські води спадають з 20-метрової висоти і впадають у річку Ілемка.
Про це можна сказати: краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Ілемнянський водоспад – одне з найвражаючих чудес Рожнятівщини. Вода кількома каскадами спадає сріблястими струменями у річку Ілемку. І всі охочі можуть скупатися в спекотну літню погоду. Ілемня – це село на Рожнятівщині, історія якого сповнена таємницями, які, напевно, будуть скоро розгадані. Тож усім радимо відвідати це файне село на Прикарпатті, село Ілемню, останню столицю Великої Горватії.
От наша зустріч знову підійшла до закінчення. Зустрінемося наступного разу у наступному селі, в селі Сваричів.
Я ходила, цвіт калини ламала, я привізку хлопця мала, мать за іншого дала, я привізку хлопця мала, мать за іншого дала, за іншого не такого, за нелюба пияка, ой, яка я нещаслива, гірка доленька моя, ой, яка я нещаслива, гірка доленька моя. Ой ти, тато, рідний тато, ти ріднесенький отець, ти купляєш білу сукню, посилаєш під вінець, ти купляєш білу сукню, посилаєш під вінець. Ой ти, мамо, рідна мамо, ти ріднесенька моя.